У бібліотеці імені Бойченка із сольним концертом виступили вуличні музиканти. Саме так себе називають вже досить відомі у місті співаки Максим Кондратенко та Михайло Нідзельський. А сама ідея організувати захід належить молодому бібліотекареві Олексію Ніколенко. Той з музикантами познайомився під час акустичної п'ятниці. Тоді ж і запросив до бібліотеки.
Хлопці погодилися одразу. Для них чим більше концертів, тим краще. До цього грали та співали лише на вулиці, тож сольний концерт у бібліотеці для них новий досвід. Тим паче послухати композиції у їхньому виконанні прийшло понад півсотні гостей. Серед них були і друзі музикантів, і ті, хто хлопців бачив вперше.
Дуже цікаво, дуже цікаво.
Дуже, дуже цікавий концерт.
Е, Приємна аура, ця атмосфера неповторна. Чудово просто. Дякую хлопцям велике.
Під час сольнику, який тривав більше двох годин, хлопці виконали як власні пісні, так і композиції відомих гуртів. Після концерту емоції у музикантів були неймовірними.
Ой, сыграли кучу позитивных песен. Но, судя по реакции зала, им понравилось. То есть, ну, видно, что э, затронуло каждое сердце в той аудитории.
Організатор цього заходу Олексій Ніколенко концертом залишився більш ніж задоволений. Працювати у такому ритмі планує і надалі.
Я Макс Кондратенко, уличный.
Гадаю, сподіваюся, в дечому навіть переконаний, що це наш е, нехай перший, але далеко не останній концерт. І надалі, можливо, ми будемо робити також такі е, ось творчі зустрічі, але вони вже, можливо, будуть при е, ну, притаманні якійсь конкретній тематиці, чи якомусь окремому жанру, чи композитору. І, ну, будемо щось думати, що приурочувати чи до, до якогось заходу, чи ще чогось іншого. Тобто загально такий творчий характер вони вже не будуть мати, можливо, якийсь конкретний напрямок.
Хоч моє вкриє місто,
То ти побачиш, як я гарно танцюю.